Привіт усім! Я продовжую досліджувати англійські сади. І сьогодні я в гостях у Меріон. Вона люб'язно дозволила нам прогулятися її садочком, тож давайте роздивлятися. Це front garden, передній дворик. Зараз січень, а тут ось така краса. Ця рослинка схожа на бересклет. Ось так гарно підстрижений кущик, дуже гарний, яскравий такий. Далі рододендрон, аукуба має пістряве листя, але морозостійкість лише до мінус п'ятнадцяти. Який пишний кущ гортензії. Вічнозелені чагарники чергуються з листопадними. Хазяйка запрошувала відвідати її садок і навесні та влітку. Звісно ж, тоді буде більше зелені і квітів, садок квітуватиме. А зараз деякі рослинки відпочивають. Та ось скімія, вічнозелений чагарник, але морозостійкість лише до мінус сімнадцяти. Тут у неї є плоди, гарні ягодки і є пуп'янки, квітуватиме навесні. Клематиси зрізані, і там позаду теж клематисів багато. Ось цей красунчик, думаю, що це кизильник, але зараз він відпочиває взимку. І далі погляньте, погляньте, яка краса! Це зірка зимових англійських садів, Еріка. Дуже гарний пишний кущ квітуючий і цвіте цілу зиму. Там вхід на задній дворик, ми підемо й туди. Але тут ось іще роздивимося рододендрон, з якими великими пуп'янками вже. Це вхідна зона до будинку, вхід до будинку. І тут горщики з цибулинними, з нарцисами. І які вони вже великі, ці нарциси, скоро й цвісти будуть. Може, ще й взимку й зацвітуть, бо зараз січень, а вони вже які великі. Знову рододендрон. І традиційна англійська лавочка. А тут який яскравий акцент у саду. Яка краса! Це кизильник. Ягідки в нього як намистинки і тримаються всю зиму тут ось.
Багато контейнерів з рослинками. І зверніть увагу, у них тут, у цьому будинку, є не тільки номер, а й ім'я. Тут дають ім'я своєму будинкові, як цікаво. Далі ось який горщик чи контейнер. Тут зараз росте віола. Вона похилила свої квіти, бо дві ночі підряд було мінус п'ять градусів морозу, від морозу. А це, подивіться, який гарний куточок. Як пишно цвіте верес, які пишні гарні кущі. Краса. В цьому саду є декор, але його небагато і він є доречним, як на мою думку, таким англійським. Тут влітку будуть цвісти інші рослинки, але й зараз погляньте, яка краса. Квітуюча клумба взимку. Виявляється, садок може квітувати і взимку, і бути квітучим. Дуже мені подобається, і ця клумба піднята. Рельєф додає шарму в садочок. Це така гірка. Хвойні красунчики, звичайно, красиві і влітку, і взимку. І знову вічнозелені чергуються з листопадними. Яскравий жовтий кущик, думаю, що це чойсія, але я можу й помилятися. Це гортензія, в ніжках у неї гвоздичка, рододендрон, це знайомі нам рослинки. Жовтий не знаю, що то за кущ, а це гортензія і рододендрон. І погляньте, це паркан від вулиці. Видно вулицю і ось такий парканчик, низенький, маленький, фотінія з яскравими рожевими чи червоними приростами. Ось така вхідна зона. Тут зрізані якісь рослинки, може, злаки. І зверніть увагу, воріт немає. Тут часто тут так буває. Двір без воріт. І подивіться на паркан сусідів, який гарний зелений паркан. У мене є відео на каналі про найкращі рослини для живоплотів. Вгорі посилання. Знову показую загальний план, який гарний газон. Але це ще не все. Ми йдемо дивитися на іншу частину саду, що за будинком.
Ну що ж, ось частина саду, яка прихована від сторонніх очей. Все пострижене, доглянуте, прибране, ідеальний порядок. Я прийшла без запрошення, зробила сюрприз, тож все так, як є. Тут в англійських садах росте багато рослин з невисокою морозостійкістю, і через це вони не є популярними в Україні. Але клімат змінюється, і наші зими стають набагато теплішими. Ці рослини продаються в Україні і ростуть у південних регіонах, але я думаю, що можуть рости і в інших частинах України, але потребують укриття. Я не знаю, пишіть, хто знає, бо рослини дуже гарні і хотілося б мати їх у своєму садочку, але боюся, що змерзнуть. З жовте, з яскраво-жовтим листям це чойсія. Дуже яскрава зараз. Тут фотінія з червоненьким молоденьким листям. А це погляньте, яка краса! Це гаррія, вічнозелена рослина, та ще й як гарно цвіте взимку, неначе сережки. Я не знаю, яка в неї морозостійкість, але вона не є поширеною рослиною в Україні. Але дуже гарно, ніби й зими немає. Дуже красиво. Ось такий садочок. Ну як він вам? Чи цікаве було відео? Чи знімати ці ще подібні відео? Пишіть. Давайте спілкуватися. І найцікавіше, звичайно ж, попереду. До нових зустрічей!